Є успіхи, є невдачі, є поразки. І ми часто задумуємось, і що ж це так? А це є воля Божа чи ні? Знаєте таке слово? Воля Божа. Господь каже, дивись, на якому ти шляху. Чи це є воля Божа на те, чим ти займаєшся? Я перефразував трошки це, про що ти думаєш, про що ти мрієш. Це є воля Божа? Знаєте, тому що думки наші матеріалізуються. Ісус дуже гарно сказав, розуміючи нас, людей, що гріх, він не приходить ззовні. Гріх, каже, зароджується в тебе в голові, ти його там, як дитину, колисаєш, роздумуєш, а так, так, а потім воно, як написано, чим наповнене серце людини, те з нього й виходить. Якщо ти добре вколисав гріх в себе всередині, він випліснеться, вилиється з тебе. І ти кажеш, що ж це зі мною сталося? Що ж я такий? А ти не грайся тут з ним, а скажи іменем Ісуса, пішов геть. І він слухає, і він десь втікає, потім знову вертається. Тобто, що ж тоді? Моє людське, якась моя воля має значення? Оце головне. Людська воля, воля Божа. Чуєте? Давайте поговорите потім. Добре? Мирось, ти там старший. Я жартую. Відкрийте, будь ласка, Марка 10:51. Чи вам Бог задавав питання? Ви чули від Бога питання? Чули коли-небудь? Сьогодні я задав питання, а чи є те, що ти думаєш, те, що ти робиш, чи є це воля Божа? А вам Бог задавав питання? Дивіться, іноді здається якийсь абсурд. Іде Ісус, на один вірш назад, Вартимей, історію про Вартимея. Сліпий сидів при дорогі біля храму, і зараз можна побачити, сліпі люди підходять до храмів. Ще один вірш назад, ще один навіть. Ще. 46-й. О. Єрусалиму, коли він виходив учнями, сидів при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. Сидів сліпий чоловік. Що сліпому треба?
На проживання, харчування. Де можна отримати то? Він сидів біля дороги, його туди хтось приводив, а може він уже багато років сліпий, він уже там з паличкою сам дорогу знав від свого дому до того храму, місця, де він сидів, і де люди виходили з храму чи йшли по дорозі, він казав щось там, поможіть, дайте, йому кидали гроші. І тут він почав кричати. Він почув, що йде Ісус Христос, а про Ісуса велика йшла молва, така слово йшло, що Він зціляє, допомагає. Він сліпий. І він каже: Ісусе, змилуйся наді мною. Тут не написано зціли, а просто змилуйся наді мною. Далі. Ну, він почав кричати і кричить, і кричить. Там учні, дуже духовні, напевно, кажуть, ти тихіше, не заважай Сину Божому, Ісусу Христу. Але Ісус сказав, покличте його, покликали. Він підійшов далі. І тут оцей момент. Далі. 51. Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Абсурдне, безглузде питання. Сліпа людина перед тобою стоїть, і ти йому кажеш, що ти хочеш? Як всі про нього говорять, він зціляє мертвих, воскрешає. І він каже, що ти хочеш? І тоді Вартимей каже, хочу, щоб прозріти. І оце питання, що ти хочеш? Що Ісус не знав, що Він хоче? Знав. Скажіть, будь ласка, Ісус знає про ваші питання, які зараз у вас є?
Знає.
З чим ви воюєте всередині, з чим у вас чогось не вистачає, ви просите, кому роботу, кому що, різні питання в кожному. І не одне, багато. Хіба Ісус не знає? І Він каже, що ти хочеш? Чому Він це запитав? Слухайте, Ісус, Він був в людському тілі. І Він знав, що Він говорить з людиною, тим Вартимеєм. Як Адама колись Бог сотворив, яку він йому владу дав? Владу над всіма тваринами, над всім, що живе, над тваринами, рослинами. Плодіться, розмножуйтесь. І він дав йому головне – право вибору. Право вільного вибору. А що це означає? Подивіться, коли Ісус Христос прийшов на землю, Він сам став людиною, тобто Він став під закон, який сам сказав. Да? Бог створив закон, от у нас тут 10 заповідей написані, гарну таку картину вишили нам. Бог дав закон і потім сам став під нього.
Адміністратор церкви, пастор, розписали, молились, як повинні що робити чергові, да? Що хто робити? І потім і каже, і ми самі стаємо під цей закон, ми теж будемо виконувати. Ну це люди. А тут Бог, який створив, каже, як горшок ту людину, і каже, я буду стаю на рівні горшка і буду виконувати все. Нонсенс який. Але він цим показав, що він любить людину і шанує його волю. Що ти хочеш, щоб я тобі зробив сьогодні? Ми б сказали, ну ти що, не знаєш, які в мене проблеми? Ти сам в слові сказав, що нема на язику слова, а я вже знаю, про що ти хочеш сказати. Чого ти питаєш? І тут згадаємо, давайте батька дитину. Як батько звичайний, мама. Що мама не знає, що хоче дитина? Знає. А чого вона питає? Ну що тобі зробити? Хочу чаю, морозиво хочу. Та я й сам знаю, що ти хочеш морозиво. Бо ми проходимо біля будки з морозивом. А чого мама питає? Мама хоче, щоб дитина сама це сказала. Щоб вона з повагою, вона розуміє, що від мами, від тата залежить щось. Тобто я визнаю свою повагу, залежність до тебе. Вартимей, що тобі треба? Ти тільки мене можеш зцілити. Тільки ти. Я хочу прозріти. Як там наступний вірш каже? Добре, будь здоровий, бо ти повірив. Англійський переклад каже, бо ти віруючий, бо ти увірував. Віра твоя спасла тебе. Пішов і прозрів. Я хочу сьогодні, щоб ми подивились на оце вільну волю нашу. Як багато ми рішень приймаємо в житті, за які потім жаліємо. Правда? Але ж це моя вільна воля, я маю право робити, що я хочу, правда? Ніде Бог не обмежує людину. Я не бачу ні одного слова, що Бог каже, ай-яй-яй, ти не говори, не роби, все одно я зроблю як краще для тебе. Так Бог каже. Він каже, мої плани не твої плани, дорогий мій чоловіче. Каже, мої плани для тебе на добро, а подумай, що ти робиш. Так мені ж хочеться бути успішним, мені ж хочеться багатим, мені ж хочеться дім. Що люди хочуть? Все абсолютно.
А Господь каже, слухай, в тебе це буде. Але пройде час якийсь. Ні, я хочу сьогодні. І тут стає момент істини. Якщо я хочу сьогодні, мені треба на щось іти, якісь компроміси. Може переступити і закон в чомусь, може і закон держави, може когось обманути, злукавити, схитрити, бо я хочу вже чогось, а в мене немає. А Господь каже, це твій вибір, це твоя вільна воля. Але не забудь, ти за це будеш відповідати. Дуже гарно Господь говорить чомусь не до дорослих, а до юнаків, до підлітків, до дітей. Він каже, юначе, коли ти молодий, роби, що хочеш. І всі так, у, клас. Їж, пий, гуляй, танцюй, роби, що хочеш. А потім така приставочка. Але не забудь, що за все це тобі треба дати буде звіт, прийти на суд. Ми якось це не розуміємо, як це на суд. А за кожну свою дію ти даси звіт. Якщо ти зробив погано, ти будеш відповідати. І тут, так як же ж мені вижити? У мене стільки в голові різного. Я хочу вам показати одне місце. Єремії 17:9. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнав його? Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтям або шляхом його, за плодом вчинків його. І Дії 10:34. Як Бог відноситься до людей, на що звертає увагу? Петро казав, Бог не дивиться на обличчя далі людини.
Дії 10, 34.
10:34. Але в кожному народі приємний, хто боїться його і чинить правду. Не дивиться Бог на обличчя, але кожному приємний, хто боїться його і чинить правду. Що ж це за боїться? Боїться це що, стоїть, трясеться? Ну, знову повертаємось до батьків і дітей.
Невже діти стараються не робити погане тільки із-за того, що тато їм дасть паском, або там в куточок поставить, або не дасть телевізор, або інтернетом, чи ще щось? Тільки із-за цього діти не роблять поганих речей. Я думаю, вони люблять батьків. Амінь? Я не хочу ображати тата, який мене так любить, чи маму. Я не хочу їх ображати, щоб їм було боляче із моїх вчинків. Ви згідні на це? Так само я, як дитина Божа, я не хочу ображати Бога, від якого залежить все моє життя. Я не хочу ображати. І це написано страх Господній. Притчі 28:26. Коротко зараз подивимось так декілька місць з Біблії. Притчі 28:26. Хто надію кладе на розум свій, він нерозумний. Хто мудрістю ходить, той буде спасенний. Мудрість, Слово Боже каже, мудрість від Господа. Мудрість від Господа. Єремії 17:5. Єремії 17:5. Так говорить Господь. Тут взагалі жорстко. Проклятий муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм надію на слабу плоть, а від Господа його серце відступає. Або ти кладеш надію на основу, на Слово Боже, Творця, який тебе створив і веде, і кожен день тримає. Або надієшся на якусь людину, хтось тобі пообіцяв щось. Твій директор сказав, працюй в неділю, дам тобі на 100 гривень більше, на 200, на 1000, ух ти. А Господь каже, день Господній святий. Я сьогодні вас вітаю всіх. Ви в правильному місці, в правильний час. В день Господній, ви в Домі Божому, спілкування дітей Божих. Ми слухаємо Слово Боже, ми молимося. Це є воля Божа чи ні? Чи є це воля Божа на те, що сьогодні ти пожертвував сном і прийшов в дім Божий? Амінь. Оцей момент – воля людська і воля Божа. Я думаю, що волю Божу всі знають. Ну, оці 10 заповідей, які неможливо виконати людині, але ми стараємось. І воля моя, що я зроблю? Чому? Уявіть собі, якби я не слухав Бога і зразу отримував покарання, ми б ще всі були мертві, правда? Якби кожне моє непослух Богу карався зразу, ми б всі були мертві. Але тут один нюанс, що якраз сьогодні про це вже й говорили. Прийшов Ісус Христос, і Він сказав Івана 3,16, зір включи. На цьому ми закінчимо. Івана 3,16. Ви знаєте на пам'ять цей вірш всі. Так Бог полюбив світ, всіх людей у світі. Він полюбив тебе і мене, що Сина свого віддав, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. І тільки із-за цього я сьогодні живий, і ви живі, бо Бог любить вас. Амінь. Амінь. Яке рішення я приймаю? По-божому, по-своєму? Знаєте, я вам розкажу одну історію. Але перед тим скажу, що як я приймаю рішення по Божій волі, результат буде плюс для мене. На шляху, в процесі можуть виникати якісь проблеми. Я вам розказую те, що розказують на Єшелі кожного разу в кінці. Одного разу в Міссісіпі, це Богу розказує, в Міссісіпі там величезні поля бавовни, хлопка. І от зібрали там село, чи як воно називається, в тому селі люди мають свої землі. І вони, не кожен збирає своє ділянку, а вони беруть комбайн, який косить всі ці поля. Там всюди посіяна тільки бавовна, хлопок. Тому що одному свій невеличкий ту діляночку це дуже дорого. І вони знають розміри ділянки, потім ділять прибуток просто від того, скільки в тебе на тій ділянці того бавовни буде. І от вони збирають величезний, побудували ангар, склад, покрили його хорошими металевими листами, і щоб ні дощ, ні сонце, він не портився. Потім продавали, отримували гроші, дякували Богу. І от одного дня якимось чином сталася всередині пожежа. А там тонни тонн того бавовни.
Почався дим іти. Вони, як всі нормальні люди в Америці, вони просто позвонили 100, як там, 911, сказали, в нас пожежа. Терміново виїхала з міста дві пожежні машини останнього випуску, електроніка, всюди все там, дозатори висуваються, драбини, шланги. Приїхали драбини ці, почали поливати дах того, бо він уже нагрівся до червоного, дах того складу, але вода стікала з того даху і не попадала всередину, і все почало горіти. Вони далі під'їхали ближче, щоб розбити, якось засунути, але від тої температури, яка була, електроніка одної машини загнулась, потім другої машини загнулась. І дві машини, такі величезні, гарні, вони стали без всякої користі. Вони що робити? Згорить весь урожай, згорять всі гроші за цілий рік. Уявіть собі, всі поля, що зібрали, все там, згорить все. Хтось почав молитися, вони почали молитись. І тут почули, як в кінці того села дзенькає щось, дзвіночок, десь у нас тут був. Їде стара пожежна машина. Ще, я не знаю, чи там були ці помпи, що руками качати, але їде, і на ній старі дідугани їдуть, бивші пожежники. Їдуть, люди моляться, щоб Бог поміг потушити цю пожежу. І вони їдуть, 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 і з усього розгону в ті двері склада вибивають їх і самі заїжджають в ту пожежу. Ясно, там починають щось робити, і пожежа гасне. Всі радіють, урожай спасенний, слава Богу. Машина та обгоріла трошки, її витягнули руками, виходять ці обсмалені пожежники, всі радіють, щасливі. Ну і хтось там каже, молодці, давайте ми, так серця всіх радісні, давайте зберемо пожертви. Давайте зберемо пожертви, цим пожежникам дамо, вони таку справу зробили. Ті герої з новими машинами приїхали, нічого не зробили, а ці старі зробили щось. І люди стали жертвувати багато, стільки грошей пожертвували, багато дуже. І хтось із натовпу, коли побачили, скільки зібрали, Питання, а на що ви використаєте ці гроші? Завжди знайдеться хтось, а ви на що використаєте ці гроші? І от оці старі пожежники всі в той копоті такі стоять. І один каже, ну перше, каже, це ми відремонтуємо <clears throat> тормоза. Гальма відремонтуємо. І до людей починає доходити. Вони не думали заїжджати всередину, але в них відмовили гальма. Вони вибили двері, заїхали, а там серед полум'я куди дівайся, давай тушити, бо самі згоримо. І от якраз той момент. Люди їхали зробити добру справу, допомогти пожежі. Тут гальма відмовляє. Вони в'їжджають в саме полум'я. Біда, ти став замість того, що пожежником, ти жертвою став. Ти сам, як зараз, як шашлик будеш. І вони тушать той пожежу, тушать ту пожежу. Виходить все на добро. Оце той момент, коли ти приймаєш рішення для Бога. Іноді здатись може, що щось пішло так. Боже, я ж для тебе, я ж хотів, а в мене ще гірше стало. Ну, їхали собі з вітерком, з цими. Заїхали. Тут раз всередині полум'я. А відтоді плюс. Слава Богу. Ми можемо подякувати Богу за це розуміння. Але Бог, не забувайте, це буде тільки тоді, коли ти приймаєш рішення, щоб була Божа воля в твоєму житті. Не так, як тобі хочеться, не так, як тобі приємно, а щоб воля була в твоєму житті. Як це взнати? Перед тим, як прийняти будь-яке рішення, подумайте, чи цього хотів би Господь, що я хочу зробити? Мені один чоловік сказав, так мені ж треба працювати в неділю. Що мені роботу кидати? Я сказав одне, а ти запитай, воля Божа є на те, щоб в день Господній, єдиний, святий, чи це Бог благословить? Я тільки акцент роблю на цьому дню Господньому, але я думаю, кожен в своїй ситуації прив'яже це до свого життя. Давайте ми подякуємо Господу за те, що Він нам дав вільний вибір. Все в твоєму житті залежить від тебе.
Дуже гарно колись я тільки коли увірував, один брат мені сказав про Бога. Каже, Бог, як кажуть англічани, він джентльмен. Кажу, як це? А Бог ніколи нікого не насилує. Бог насильно нічого не робить. Він пропонує. Я віддав сина свого за вас. І друга частина каже, хто увірує і хреститься, спасенний буде. Можна доповнити, той, хто не увірує, не стане з ним заповіт, його чекає вічний ад. Тому люди, які підуть в вічний ад, написано, вони не скажуть ні одного слова в своє оправдання, коли зустрінуться з Богом. Вони будуть розуміти, що це я прийняв рішення. Мені говорили тато, мама, сусіди, друзі. Я прийняв рішення, я такий крутий, буду жити так, як всі. Я б хотів, щоб ми зараз помолились тою молитвою сповідання перед Господом. Кожен в своєму рівні, розумінні, які відносини у вас з Богом, але може сьогодні для когось це буде поворотною точкою. Я хочу, Господи, щоб воля Твоя в моєму житті була. Я хочу, щоб я приймав рішення.